Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. І я тут випускаю креветосів. Вже дві виплили, а ці 4 тусять. Взяла 6 креветосів червоних в компанію до своєї однієї, яка лишилася. Так, щось пішло не так. Щось пішло не так. Тихо, тихо. <laughs> Так, дівчата, спробуйте вийти, а? О, опс. І що там? Ще дві. Склеюється пакетик. Опс, єсть. І остання. Опс. Так, що це мальки туди в мене запливали. Все. Наче ніхто там не лишився. Ні. Так, отакі у нас справи. Поповнення. Тепер у мене 7 креветок червоних. Отам моя, а інші новенькі. Подобаються мені креветоси, і я маю надію, що вони почнуть у мене розмножуватись. Так, мальочки всі живі. І два оцих вже, бачите, підросли. Оце два ті, які перші народилися, великі вже. Їм 2 місяці, здається, чи 3 навіть. А там малеча плаває, їх 6 штучок. Всі вижили, всі ростуть, всі активні, всі їдять. Сьогодні робила підміну води трошечки. 1/3 отак от відливаю, отак десь. І потім свіжою наливаю. Все хорошо. Ну як все хорошо? Помер один сомік вчора якраз. Отакий. Було їх 3, залишилось 2. Пігмійчик. Ці все нормально, мальки нормально. В цілому все добре з акваріумом. Підсипую іноді полинь я після підміни води. І все чітко. Сьогодні не годувала, бо була підміна води. Коли підміна, я їх добу не годую. От, завтра погодую. А от і настало завтра. Зараз Буду годувати рибок. Так, я завжди скло знімаю. Так. І бачу я один трупік креветки. Один бачу, отам лежить. Не знаю, щось не підходить для креветосів в моєму акваріумі. І я не знаю, що це, бо вода була свіжа, підмінена, а чогось креветки не приживаються. Хто знає. Хто знає, що може на них впливати. Так, 26-27 градусів температура. Все, бачите, померла. Такс, ну, а там он хтось скинув, о, <laughs> шелуху з креветок. Вони ж постійно замінюють, коли ростуть, вони скидують панцир і обростають новим. Такс, годуємо. Опс. Щось треба, щоб потонуло для соміків. Вон вони вже чекають. Смачного. Малеча така активна.
І соміки знайшли вже їжу. Бачите, потрошку падає, і вони потім під'їдають те, що упало. Так от. Отакі у мене новини про акваріум, бо запитуєте іноді в коментарях, як справи у рибок. Все нормально, потрошку. Ну, з перемінним успіхом. От, зараз буду знімати відео про Тошу. Наступний ролик. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!